Italy! Angelina mango, la noia. О, яка Анджеліна. Я вже хочу дивитися. Не втрачаємо час, дивимось.
Quanti disegni ho fatto, rimango qui e li guardo.
Вона виглядає як іспанка.
Da snodare piano piano con l'età.
Вдягнена вона як іспанка, що відбувається? Що за культурна апропріація, коли одна країна краде культуру іншої? Це типові іспанські такі ходи. А вона класна, вона дуже гарна, вона класно співає, не лажає. Пісня енергійна.
Gli occhi per firmare i contratti. Non ci resta che ridere in queste notti bruciate.
Я взагалі не відчуваю у всьому цьому Італії, бо це не є Італія, це Іспанія. Але
Allora scrivi canzoni, sì, le canzoni d'amore.
звучить класно.
E la cumbia della noia.
Ха! Давай! Ха! Супер! Ні, ну дівчинка ввалила нормально так. <laughs> Браво! Angelina mango, Анджеліна, ну ти манго іще те. Екзотична Ангеліна. Слухайте, ну мені дуже сподобалося, я маю надію, вам теж сподобалося. <laughs> Ангеліна трохи як іспанське манго, не італійське, але ну що з тим зробиш? Разом з тим це було дуже енергійно і так свіжо, аж жарко стало, ну як влітку. Але супер, супер, Ангеліна, дякую. <laughs> Класно провели час. Далі, їдемо далі, крутимо педалі.